Топ-3 найдовших серіалів у світі. Якщо в першу чергу ви подумали про Санта Барбару, ви не одні, але є ще довготриваліші серіали. Розпочну з серіалу, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Дороговказне світло. Його на телебаченні показували з 1952 року по 2009. Але за 15 років до цього вийшла перша радіосерія. Так, раніше серіали слухали по радіо. За цей час вийшло 15 762 серії. Наступний серіал вийшов на 4 роки пізніше і проіснував до 2010 року. Як обертається світ. Він складається з 13 858 серій і 20 років був найвідомішим і рейтинговим серіалом Америки. Події серіалу відбуваються в маленькому вигаданому містечку Окдейле, і по ходу сюжету нам розповідають про різні події в житті звичайних людей. Завершую серіал, який налічує 10 625 серій, в яких розповідається про проблеми расизму і наркоманії. До речі, перший у світі серіал, в якому це висвітлювалось. Називається «Одне життя», і проіснував він з 1989 року по 2009. Сюжет закручений навколо жителів вигаданого містечка Ланв'ю, в якому жити ой як непросто.